Всім привіт, з вами Палич, і я сам не вірю, що запишу цей відеоролик сьогодні. І багато я говорив про турніри, що їх не буде, але він буде. Буде турнір, вже практично все готово, зібрані люди, і це, народ, буде соло-турнір під егідою Ліга WOT України. Це, надіюсь, стане нашим регулярним щорічним турніром, соло-турніром, так би мовити. Да? І давайте поїхали. Що тут, в принципі, говорити. Погнали по регламенту, далі дивимося учасників і робимо, так би мовити, свої ставочки. І так, Ліга WOT України, соло-турнір серед україномовних стрімерів. По регламенту без обмежень по техніці. Грається абсолютно вся техніка, але в фінальному стадії турніру, так би мовити. Не, понятне діло, немає ніяких обмежень по обладнанню. Граємо тільки стандартні бої, щоб всі були максимально рівних умовах. Проводимо бої тільки на Євро третьому серваку. Формат турніру Double Elimination, тобто виліт з турніру після двох поразок, є сіточка вінерів, є сіточка лузерів, от якось так. Грати цього разу будемо не на середній урон, як раніше робилось. Мені здається, грати будемо на очки, мені так здається, буде цікавіше. Звичайні матчі граємо до 15 очків, матч за перше місце буде гратися до 20 очків. Як же ж набираються очки? Одне очко отримує гравець, який набив більше шкоди в бою. Грають взводом, да, на секунду, щоб ви розуміли. Якщо шкода ідентична, то перемагає той, у кого більше фрагів. У випадку, якщо і фраги однакові, то цей бій переграється. Ну, я думаю, мало вірогідно того, що буде прямо однаковий damage, однакова кількість фрагів. Якось так, да? Тому, скоріше за все, ніяких перегровок не буде, але на всяк випадок, щоб такий момент прописаний. <laughs> Мало ли, да, вдруг таке прокне. <clears throat> Такі от діла, до 15 очків, хто перший набрав 15 очків, той перемагає в цьому матчі. Можуть бути, ну, по факту, виходить, якщо без перегравань, то 29 боїв зіграється в одному матчі. В принципі, я вважаю, це нормально. Техніка на турнірний матч обирається парою за згодою двох сторін. Взвод грається на однакових танках. Просто якщо там умовно сьогодні я граю там умовно з Кудмудом, да, у нас турнірний матч, ми вибираємо двох, на яких танках граємо. Якщо ми обидва погодилися на цей танк, все, ніяких потім питань не може бути, типу, о, нечесно, чи він краще на ньому грає. Ну, типу, все, погодилися. В фінальній стадії турніру обмежень по техніці немає. Можна грати хоч і на чіфах, хоч і на 2.79, от якось так. Так, дивіться, далі де піде мова про кваліфікації. На сьогодні у нас в турнірі 25 людей бере участь. Може цей списочок трошечки помінятися, може хтось відпаде, може хтось ще додасться. Да, але особливо дуже крутити цей список я не планую. Значить так, по кваліфікаціях. Кваліфікація відбувається шляхом підрахунку урону на СТ, ПТ і ВТ. Потрібно зіграти по 20 боїв на залік. Тільки прокачана техніка у кваліфікаціях буде братися, да? <clears throat> На кожному класі техніки, тобто в залік для формування рейтингу піде середній урон за 60 боїв. Все дуже просто. Кожен грає по 20 боїв на важкому танку, СТшки і ПТшки. Скидає мені результати, я цей damage їх сумую, рахую, і таким чином ми вистроїмо сіточку. І оскільки в нас зараз буде сітка трохи нестандартна, іти, да, в нас на красиву сітку на форматі там 4, 8, 16, 32, нас поки що людей не вистачає. Тому було прийнято рішення зробити такий наступним чином. Перші 8 гравців по рейтингу пройдуть у 1/8 турніра у сітці винерів. Наступні 16 будуть стартувати з однієї 16 турніру. На жаль, учасники, які займуть 25 включно і більші місця, в рейтингу після кваліфікації вибувають з турніру. Ось таке було прийнято рішення мною. Оскільки сіточку буду малювати сам, тому я можу трохи повикаблучуватися, да, у сітки там і робити її нестандартною. <clears throat> Таким чином, максимально велика кількість людей зможе прийняти участь. Якщо вдруг набіжить куча-куча бажаючих і наб'ємо аж 32 учасника, тоді вже переміняємо і піде просто рандомний список, 32 пари, якраз піде формат 8, 16, 32. Буде красива, чітка сіточка, якось так. Це мені дуже упростить роботу, по факту. <clears throat> Ну, поки що маємо, що маємо. І будь-які технічні причини не є поводом для перегравання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести. Проте він має завершитись до наступного туру. Ось такий от моментик, якщо когось там щось лагає, це можна притормозити. Я не ну, ніхто ніколи не заставляє грати з лагами, там, давай там через годину попробуємо дограти, давай це через 2 години попробуємо дограти, давай це попробуємо дограти зранку, там на 9 раночку давай дограємо до наступного дня. Це можна зробити, да, так би мовити, ну, по цьому як таких моментів немає. Але будьте готові, якщо ви, наприклад, маєте зіграти його сьогодні, цей матч, але переносити його на завтра на ранок, то будьте готові, що ще, можливо, вам і вечором потім прийдеться грати також турнірний матч. На жаль, якось так, будемо старатися підтягувати все максимально коректно по датах. В принципі, по турніру все максимально просто, максимально, я думаю, ну, без якихось там таких моментів, да? Максимально простий регламент, все чітко, ясно. Вдруг якісь будуть питання в когось, то пишіть в коментарях, обов'язково на ці питаннячка я відповім. От такий моментик. І зараз давайте будемо переходити до учасників. Їх, я повторюсь, на сьогодні 25 людей. Всі вони практично стрімлять на Twitch, крім однієї людини на сьогодні. Якось так.
Ну і поїдемо з мене любимого, так би мовити, Магістр Палич. Якщо що, магістр — це моє дійсне наукове звання. Це не просто виїбон, а дійсне моє наукове звання, наукова ступінь. Можу предоставити диплом. <laughs> На стріму колись даже і показував. І так, наступний учасник у нас. По кваліфікаціях. Сортування буде по середухі, да, друг що? По середухі, це не знаю, чи зрозуміли чи ні, ну уточнюю. Сортування буде по середухі. Перші топ-8 результатів з найвищим середнім демеджем на СТ, ПТ і ВТ підуть, так би мовити, льготний тур, скажімо так. Да? Решта буде вже стартувати із 1.16. Так, цей момент уточнив, вдруг що. І так, магістр Палич. Наступний учасник Металіст WOT_UA. До речі, деякі вже брали, так би мовити, вже у нас регулярні учасники турніру, деякі є у нас нові гравці. Як завжди, беру всіх бажаючих людей, які регулярно стрімлять, які я бачу, що вони дійсно хочуть цим займатися, тобто вони стараються робити там прев'юшки, оце все. Обмежень поки що по онлайну, по цьому всього ніякого нема, але є обмеження. Українська мова має бути, чи старайтесь хоча б переходити на українську мову, да? Таких людей також ми можемо взяти в турнір. Обов'язково, без будь-яких посилань на російщину на сьогодні. Українське оформлення, без, ну, в принципі, без посилань всякі там Donation Alerts на цю всю історію. Отак от. Максимально базовано все робимо, народ. І так, Металіст WOT_UA вже участвував у нас в турнірі. Митець of WOT також участвував в турнірі, грав зі мною в команді, в зводному турнірчику катали разом. Бізон теж вже не перший раз участвував, якщо я правильно пам'ятаю, навіть призер зводного турніру. <clears throat> Такі от діла. Hub News теж регулярно підтримує всю двіжуху турнірну, за що респект і повага. До речі, да, всім величезна повага, хто підтримує оці турніри, всі ці теми. Народ, дійсно вам дякую. Це реально крутий контент, тим паче на сьогодні. Ну, можливо, це тільки мені так здається. От до кого не зайду. <laughs> Всі беруть відмітки, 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 відмітки. Ну і просто, не знаю, якийсь це такий монотонний контент зараз. Тому турніри — це як мінімум щось розбавить цю двіжуху. Такі от діла. Тамікус, АК Бандерштат, також підтримує завжди турнірчики. Створив новий канал, так що залітайте, фоловтеся. І цей, да, в описі під Сімчанським будуть усі канали прописані, посилання на всіх учасників турніру буде також прописано, тому підтримуйте україномовний контент, народ, підписуйтесь на всіх стрімерів, приходьте, дивіться їхні відосики, Сімчанські, прожимайте їм обов'язково вподобаєчки. В общем, як то кажуть, вам не важко, а стрімерам буде приємно.
Однорукий, теж респект цій людині, виявив підтримку в моїх деяких контентах, так би мовити. Що, до речі, сьогодні щось дуже тяжко, ніхто не хоче зі мною грати взводом. Ладно, трошки понию тут. <laughs> Получається так. Кудмуд вот. Я думаю, хто мене дивиться, його, ну, олди знають його, так би мовити. Наші срачі, які там були. Ну, це контент, це круто. В гості, думаю, також всі його. Ну, ладно, ще всі не всі. Автор легендарних Світлан Рикошет і співаючих танкістів. Це той самий в гості. Перейшов на українську мову стрімити. Красавчик. Шокер X. Відносно новий стрімер, але топовий стрімер, зірка, так би мовити, Ютуба. І якщо я не помиляюсь, напевно, самий топовий зараз по онлайну стрімер, якщо я не помиляюсь. Вовчик 24. <clears throat> Ахіренні відоси робить по туриках. Він краще відоси робить, чим танки грає. Ладно, якщо що, <laughs> його відео там про минулі турніри, це просто, просто бімба. Блін, а де? О, зайдіть, подивіться, це реально круто. Кому цікаво, це. Йому треба не стрімити, а відоси робити. У нього це реально виходить. Атаман — це молода зірка, так би мовити. Дитя, дитя наше спільне дитя. 15 років вже, до речі. Так що розвалює капець. Я йому не знаю, я йому особисто не говорив, ну я йому казав, ну, взагалі говорю про Атамана, кидай танки, йди в нормальну гру, і в тебе ще все життя попереду до рочків до 18 до 20. Ще й кіберспорт можеш на easy попасти в якісь там доті, КС там, чи в якихось цих кіберспортивних іграх. Руки ростуть з того місця, ну він, блядь, просирає в танках свій талант до онлайн-ігор, скажімо так. Каспер, наш привид, теж підтримує всі двіжухи, за що їм величезна повага. Аркос. Блядь, якось так пішло, що про всіх щось розказую. Ну, Аркос один з самих спокійних стрімерів, напевно. <laughs> Це так, що можу сказати. Теж дуже має гарний онлайн, красавчик. <clears throat> Теж підтримує двіжухи, ну, всім величезна повага. Бізор, та сама історія, можна сказати, що і про Аркоса. Ну, пацани дуже скілові, сильні, питань нема. Так що теж в туріках всі стараються участвувати, ну, людям цікаво, це круто. The Toxic, це новачок, перший раз в турнірі. Подивимося, як він це зарекомендує, так би мовити. Pusher WOT також та сама історія, до речі, і Toxic WOT, і Pusher WOT, я так розумію, колеги Бізорда, чи по клану, в общем, чи друзі. Це він їх, по суті, в цей турік привів.
Так що хай там Бізорчику полянку тепер накриють <laughs> за те, що вони сюди попали, якось так. Укрвоїн також уже не перший раз в турнірі. <clears throat> За що йому подяка, що підтримує всю цю двіжуху. Аврора, так, це в нас людина, яка зараз переходить стрімити на українську мову, за що йому ми, звичайно, виказуємо повагу, але чому ти так пізно це почав робити? Якось так. Ну, надіємося, в нього все вдасться, і він опанує українську мову на гарному рівні. І буде стрімити не тільки соло стрімчанське взводні української мови, це, так би мовити, камінь в огород, скажімо так. Смайл Дімасік теж постійно туріка грає, теж сильний скіловий чувак, да, сильна скілова людина. Любить взагалі турнірний сегментик, так що. І теж, як така вже постійний учасник. Пандич. <clears throat> Деякі туріки він не катав, деякі він по скілу не проходив, але старається приєднатися до турнірів, за що опять-таки респект і повага. Надіюсь, в цьому турнірі йому вдасться пробитися, так би мовити, в топ-24 для початку на сьогодні і прийняти участь повноцінно в туріку. А там вже як карта ляже, так би мовити. Так, блядь, правий носок. Правий носок — це той, що не лівий, якщо що, теж підтримує в двіжухи. Красавчик, теж катав зі мною взводиком, що теж красавчик, так би мовити. <clears throat> Запам'ятайте, це правий носок, це не лівий носок, якщо що. Ну, що я можу сказати, теж скіловий красавчик, ну, блін, тут усі скілові, куди не плюнь. ФКДК в ділі, наскільки я пам'ятаю, також уже перший раз буде грати в туріку. Давно він, ну, я його давненько знаю. Ну, от турніри він, як завжди, от, прошляплював, так би мовити, моменти. Він <laughs> приходив в турнір, але вже було, так би мовити, вже пізно. Цього разу я йому сам написав. Я всім багато кому відписував. Ладно, всім це трохи брехня, тому що всім не відписав. Багато кому відписував, йому також відписав, збирав з нуля повністю групу в Телеграмі, з повністю всіх людей заново, кого пам'ятав, да, відписав. От така в нас пачка практично зібралася. Да. І йому також написав я, і він відразу вже погодився. Так що подивимося, що то за людина. <clears throat> Провіримо, так би мовити, в ділі. Фас, це в нас твічовський пацан, наскільки я знаю, на YouTube він не стрімить, тільки як на Twitch стрімить, ще якраз в нього тут Стрімчанський онлайн іде, тупо зірка.
А, підожди, тут ні вебки немає. Ну, коротше, якийсь бустер сидить на фасті, ясно. Фаст уже на бустера грає. Ну і Joker UA теж UAG теж регулярно приймає участь в туріках. Красавчик, респект і повага всім вам, хто відкликнувся на турнір. От такий список учасників для вас, да. І ці люди будуть творити в квітні. Надію, що все буде нормально, числа там з 10, 15, плюс-мінус туди-сюди. Ми попремо уже, так би мовити, офіційний турнір, <clears throat> фінальну стадію. А поки треба буде всім відіграти кваліфікації. І, по суті, кваліфікації вже можна катати вже прямо зараз, з моменту, так би мовити, викладання цього відео. Такі от, народ, діла. Ще раз наголошу, в описі будуть посилання на їх всіх, тому шукайте своїх фаворитів, підтримуйте всіх і, надіюсь, у нас вийде зробити дуже крутий, годний соло-турік. З хорошого, можливо, для когось, можливо, для когось ні. Це соло-турік. Ми тут не друзі, ми тут всі противники. Тому буде багато емоцій <laughs> в деяких моментах. Ну, надіюся, саме головне, вийде крутий, офігенний контент. На цьому, народ, все. Ще раз всім всього найкраще, бережіть себе і підтримуйте Україну та україномовний контент.